На дворі сутеніє, а в Чорнявському полі гудуть комбайни. Збирають сою, і цього року це справа не з легких через вологу та дощову погоду, розповідає комбайнер Микола Кучеренко. Це його 22-гі жнива.
Збираємо вечором, доки роса не отсиріє. Як воно влага велика, то ми ж не молотимо.
І це одна з особливостей збору культури, адже молотити треба низько. А якщо вона буде волога, страждатиме не лише якість бобів, а й техніка, додає комбайнер Ігор Бевзенко.
Бадель починає це і жувати, намотувати. Ну, не йде воно вже так, і вимолот тоді поганий.
Цьогоріч, додає, сою збирають у рекордно пізні строки, зокрема через дощовий вересень та жовтень.
То не дійшла вона, була ще зелена, коли треба було заходити вбирати. Вже наче дійшла вона це, і пішли дощі, не дали зайти вовремя в сою. Така трошки нестабільна погода.
Такою ж вона була і під час вегетаційного періоду культури. Тоді прохолодний червень змінила липнева спека, каже агроном Олександр Клименко.
Той короткий період спеки, який у нас був у липні місяці, він вплинув на подальшу закладку бобів.
Цьогоріч соя вродила не густо, особливо та, що була без поливу, додає агроном, і різниця суттєва.
Та соя, яка була без зрошення, в цьому році ми отримали 12-15 центнерів з гектара, то на зрошенні ми отримали 25-27 центнерів з гектара.
Тому в господарстві вчергове переконалися, вирощувати сою треба лише з поливом. Для цього з 2023 року відновлюють Чорнявську меліоративну зрошувальну систему, уведену в експлуатацію майже 50 років тому. Але останні 20 років вона фактично не працювала, говорить інженер-гідротехнік Микола Сухих.
Проклали більше 10 трубопроводів нових та взяли участь у програмі «Агро», стали одним із переможців цієї програми грантової і отримали 4 дощувальних машини американського виробництва «Валій» з системами фертигації та дизельний генератор.
А це, каже пан Микола, означає, що разом із водою за допомогою дощувальних машин можуть вносити рідкі добрива. Зараз ви бачите, як це відбувалося влітку. Так, завдяки проєкту збільшили площу зрошення на 252 гектари, додає Микола Сухих.
В залежності від того, яку норму виливу замовлять агрономи для того, щоб пролити цю площу, швидкість машини буде або більшою, або меншою.
Різниця у врожайності сої, вирощеної з поливом та без нього, відчутна, додає комбайнер Ігор Бевзенко.
Дивимося по монітору, по гектарах ми вже більш вивчили, де як сипе, скільки з гектара в середньому.
Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко розповідає, цьогоріч площа до збору сої складає 125 тисяч гектарів, на 59 тисяч менше, ніж торік. Усе через несприятливі умови вирощування та надвиробництво культури у минулому році.
Соя досить, можна сказати, нещодавно користувалася якби попитом і популярністю. Зазвичай сою переробляють на корми для наших тварин, на олію, але на сьогоднішній день вона дещо втрачає позиції.
Ці площі аграрії замінили більш привабливими для них культурами – соняшником, кукурудзою та пшеницею, додає пан Роман.
Були там весняні приморозки, і в момент цвітіння деяких культур теж були там проблеми, не запилювалися, там не можна було зайти деяким аграріям в поле, тому що там дощило в певний період часу, вони не змогли там ефективно захистити.
Тому, додає, враховуючи ці фактори, цьогоріч очікують на середню урожайність 18,5 центнерів з гектара, що на 2 центнери більше, ніж минулого року. Такий стан посівів відображає і загальноукраїнські тенденції, розповідає виконавчий та регіональний директор у Східній Європі Асоціації «Дунайська соя» Володимир Пугачов.
У нас в цьому році аналітики асоціації прогнозують 2,4 мільйони тонн, мільйони гектар під соєю, а це десь приблизно 8-10% менше, ніж в минулому році. А ситуація, в принципі, для нас була очікувана. Тобто в інших областях через, по-перше, недостатнє зволоження, по-друге, надзвичайно високі температурні режими, ця культура просто не показує свій потенціал, отримують фермери результат менше, ніж їх операційні витрати.
Разом з тим, каже, урожайність цьогоріч очікують вищу.
Сам сезон по вирощуванню сої, він був достатньо непоганим, не було дуже високих температур, була достатня кількість зволоження. Проте збиральна кампанія, от з нею зараз затримки, дощова погода, що може вплинути перше на врожайність, але другий момент, що надзвичайно є важливий, це її якість.
Додає, прогнозувати вартість сої поки зарано. Утім, у будь-якому випадку ціна на українську сою залежатиме від світових ринкових тенденцій.
Наш основний ринок споживачів сої – це Європейський Союз, а там попит на цю культуру є стабільним, а там є суттєвий дефіцит цієї культури, тому наразі про це дуже складно говорити, оскільки ми, на жаль, в наздоганяючій позиції, тобто ми просто маємо слідкувати за світовими трендами.
Ольга Лисенко, Наталія Черкашенко, Суспільне новини, Черкаси.